Всім привіт! Сьогодні у нас обзорчик на новинку від компанії Infolight. Моделька називається C один. І в двох словах, це бюджетна лінза до шести тисяч гривень. Все, як ви і просили. Ну, на ринку існує ну, досить багато різних фірм, моделей. Ось, наприклад, у мене є плакат від A M S. Тут докладно є там всі заміри люксметром, скільки лінза видає світла. Кому цікаво, приїжджайте в гості або просто пишіть в Telegram, або в Viber, буду скидувати вам цей файлик, можете вивчати. Також є лінзи DriveX, Torsen, там Full Light, я робив теж огляд на каналі. Але сьогодні у нас огляд на лінзу Infolight C один і приступаємо. Ну і перше, що хочеться мені сказати, це упаковка. Коробка реально стала виглядати сучасно, яскраво, тому що от серед конкурентів, от бачите, там DriveX, Sigma, A M S, ну ось ця коробка, вона виглядала, м'яко кажучи, трохи вже не дуже. Стандартно все для багатьох лінз. Дістану цю лінзочку. Що мені подобається в цій лінзі одразу, це її компактні розміри. Тому що більшість лінз, ті ж самі там DriveX Amateru, або там, в мене їх зараз немає, A M S U шість, також ось A M S U вісім сто ватні, вони мають такий великий розмір, що вони не кругом помістяться. Так як я сам установщик, і в мене там он трохи бажаючих на два місяці вперед є, то мені важливо знати, що от конкретна лінза влізе в конкретну фару. Тому багато, ну, машин, яких я ще не робив, мені люди там телефонують, питають, що туди краще поставити. Ну, я так відповідаю, що я не знаю. Треба міряти, дивитись там і так далі. Наша лінза має нормальний пропелер на сім лепестків. Ну, це багать, на багатьох лінзах так. Тому що є більш дешеві лінзи, там, здається, п'ять лепестків. По розмірах. Давайте одразу промірюю, що вона нам скаже. Ну, вперед у нас стандартно сорок п'ять, там сорок шість міліметрів, тобто нічого не, не дуже випирає вперед і назад. Тут у нас от п'ятдесят вісім міліметрів.
Це реально дуже мало. Ну, от порівняємо, наприклад, лінзи які-небудь A M S, наприклад, ось A сім лінза. Оця у нас колоночка тут. І от лінза A M S, от задня частина у нас сімдесят один і шість. При тому, що вона вважається компактною. От, наприклад, зараз A M S U шість. Ну, вона вважається досить великою. Ось тут вона має розміри вісімдесят чотири міліметри. Ну і так далі. Тут всі параметри, кому цікаво, реально класна табличка, я собі її почепив. Виглядає, як на мене, досить прикольно. І там багато інформації. Ну і ще є у мене, наприклад, каталог по DriveX. Чому я його зараз показую? Тому що я буду тестувати сьогодні ось цю лінзу, порівнювати от з оцима всіма модельками. І ось моделька F один S. Вона знаходиться на першому місці, я не знаю, вже показував, не показував. От вона знаходиться на першому місці по кількості ближнього світла, ось номер один. Тобто ні лазера, тут є п'ять лазер, ну от вона на другому якби знаходиться місці, ну не принципово. Тому, можна сказати, порівняємо ось цю, відповідно, бюджетну лінзу до популярних інших і небюджетних лінз. Наприклад, у нашій бюджетній лінзі, зараз ось так покажу, там уже стоїть нормальна шторка, як в більш, ну там, преміальних лінзах. Ну, зараз, наприклад, дістану A M S U вісім і покажу, що там шторка така ж сама стоїть. Ну, ось наша гігантська A M S U вісім лінза. І там стоїть, ну, майже подібна лінза, трошки інший у неї е, фокус, скажімо так, тому шторка винесена більш назад. Що таке розмір? Ось що таке розмір. Тобто висота U вісім лінзи просто капець. Ви розумієте, тут п'ять сантиметрів різниці, мабуть. Ну, не п'ять, ну, майже п'ять. Тому, коли мені кажуть, я хочу там на Astra G поставити собі ось такі лінзи, наприклад. Ну, вони туди тупо не влізуть, хлопці. Ну, не, не кругом можна засунути ось оце от. Але там, де можна засунути, це пушка. Так, підключаємо нашу лінзочку. Споживає вона п'ятдесят два вата. Так, ну і одразу підключу дальнє світло, поклацаємо, що вона нам скаже. Ну, дальнє, бачите, шістдесят три майже вата.
Так, подивимось. Ось таке у нас світло. Широка гаряча пляма. Досить цікаво розподіляється світло. Ну, тобто ніяких перекосів там сильно донизу немає. Але ми бачимо, що у нас досить жовта світлотіньова межа з червоним. Також синього багатенько. В принципі, як очима це, так і на відео все відповідає. Що вона у нас видає в ближньому? Ну, в ближньому вона у нас видає сім тисяч триста люксів. Не супер багато, але ми повинні розуміти, що у нас є таке поняття, як світорозподіл. Тобто те, що ми міряємо в одній точці, це нічого якби не вирішує по суті. Тобто у багатьох лінз двохчіпових ось в цій плямі там десять-дванадцять тисяч люксів, а то й більше. А тільки в сторону, то там уже зменшується різко. Тут у нас ось плавно якби сходить світло, три тисячі п'ятсот люксів. Ну, якщо чесно кажучи, то сім тисяч триста це не дуже й багато, але якби достатньо, коли штатні фари бувають, світять там дві тисячі люксів або три тисячі люксів. Так, ну і включимо дальнє світло. У нас є чітка гаряча пляма в виді кола. І зараз ми там поміряємо люксметром, скільки вона видає. Ну, а в дальньому лінза видає десяточку. десять тисяч люксів. Для тих, хто каже, що я там щось не те кажу, вон дивіться, там є множник ікс десять. Тобто це число повинно нуль дописати, і тоді ми отримуємо кількість люксів, відстань до стіни три метра тридцять сантиметрів. Ось чітко до цього хрестика. Так, ну що ж, перша лінзочка у нас це Infolight C один. Рівномірне світло, в принципі. І на стіні видно, що рівномірно. І очами. Ну, я б так, я б не сказав, що вона яскраво світить, але її плюс це рівномірність. Ширина нормальна. Якби для бюджетної лінзи світло добре. Ну і так як я вже розпакував лінзу сто ватну ю вісім, Ось так от у нас вона світить, гаряча пляма акцентована. А ось, на, ось наша C один Infolight. A M S U вісім сто ватна, повторююсь. І ось наша Infolight C один. Реально, я ось заміряв цю U вісім, вона видає в ближньому п'ятнадцять тисяч люксів. Але вона видає тільки в гарячій плямі, там, де яскраво. Це те, що я казав про світорозподіл. Тобто в плямі в центрі вона багато може давати, але по краям уже менше. Ну, от на стінку направлю, там видніше якби. Ну так, на стіні трошки різниця більша. Але не настільки велика різниця, як на мене. Так, ну ось перше порівняння. Infolight C один і A M S U вісім. Переходимо до інших лінз. Так, наступну лінзу взяв Infolight A два Pro. Це аналог лінзи Dragon Knight, A M S U шість і DriveX Amateru. І так, Infolight C один, Infolight A два Pro. Але зараз це підключений лише один чіп. Як бачите, немає червоного. Це те, що дає другий чіп. Це таке є на лінзах A M S U шість і DriveX Amateru. Це лінзи на п'ять дротів. Якщо жовтий дріт не підключати, то у нас лінза, по суті, одночіпова. Але ця от двохчіпова бюджетна проти в режимі одночіпової A два Pro. Ось так у нас світить лінза Infolight A два Pro. Ось так Infolight C один. Зараз підключу другий чіп, щоб уже повноцінно міряти. І будемо далі тестувати. І так, лінза Infolight A два Pro з підключеним другим чіпом. Як бачимо, великої прям різниці у нас немає. У нас гаряча пляма не дуже велика. Ось C один Infolight. Infolight A два Pro, Infolight C один. На стінку наведу. Це у нас лінза Infolight A два Pro. Це у нас лінза C один.
A два Pro, C один. Більш чітка С Т Г на A два Pro, але плюс-мінус однаково, але синього забагато. Ну, це те ж саме і на U шість, і на Amateru. Але світло широке. Широке світло, рівномірне. До цих лінз претензій по рівномірності ніколи не було. Infolight C один, Infolight A два Pro. Трошки тепліше C один у нас світить, але не дуже прям велика різниця по яскравості. Ширина теж не гірша, абсолютно. Ось збоку видно, що у нас ширина ідентична. Переходимо до наступної лінзи. Наступна лінза — це у нас Sigma Super X два. Лінзочка достатньо компактна. Теж я їх вставив декілька разів. В принципі, люди задоволені, якби світло непогане, я вже тестував її повноцінно. Там теж є термоконтроль у нас, терморезистор. Коротше, переходимо на вулицю. Так, в правій руці у нас Infolight C один, в лівій руці у нас Sigma Super X два. Як на мене, ці лінзи максимально ідентичні і по світлотіньовій межі. Тобто на, от на воротах чітко видно, яка у них е, світлотіньова межа, яка гаряча пляма. Ну, на Sigma Super X два світло чуть-чуть нижче до землі. Хоча, можливо, це мені тільки здається. Колір однаковий. Якщо так їх дві поставити, то взагалі різниці ніякої немає, можна сказати. Чіткість ес те гешки однакова. Тому, я думаю, зупинятися на цих лінзах ми не будемо. Тобто абсолютно ідентичне світло. Я очами великої різниці взагалі не бачу. Ширина однакова. Переходимо до наступної лінзи.
Так, наступна лінза — це DriveX Amateru. Вона теж у нас на п'ять дротів. Це аналог, повторюсь, лінзи AMS U шість, Aozoom Dragonite K три і Infolight A два Pro. Але все рівно ми на неї теж подивимось. І так, знову Infolight C один. Ось таке світло. І два чіпа підключено. DriveX Amateru. Як ви можете бачити, теж у нас синя ес те гешка. Світло широке. DriveX Amateru, Infolight C один. Перед бампером ширина абсолютно однакова. Хоча навіть у е, Infolight C один воно трошки-трошки більше. Там взагалі тридцять сантиметрів різниця, але воно трошки ширше. По рівномірності, я ж кажу, що Infolight C один нормально, що ось DriveX Amateru, аналог AMS U шість, Infolight A два Pro. Тобто, тобто ще навіть сто ватна лінза, я б не сказав, що вона, ну, та ж сама U вісім. Я б не сказав, що вона тут засвітила двір прям в два рази яскравіше, ніж цей Infolight C один. Тобто лінзи зараз, вони всі дуже і дуже схожі. Відмінності от або в ес те ге, кому хочеться більше синього, будь ласка, кому все рівно, кому не хочеться. Ми зараз перейдемо ще до декількох моделей лінз, можливо, там ми побачимо якусь велику різницю. Перед тим, як перейти до інших моделей, ще пару слів про моделі Infolight A два Pro, DriveX Amateru, AMS U вісім, ну і в мене її немає, аналог оцих двох лінз — це AMS U шість. Ці лінзи мають майже найпотужніше дальнє світло. Найпотужніше дальнє світло — це у цієї лінзи. От AMS U вісім, друга строчка, це у нас тисяча вісімсот п'ятнадцять люксів, це на відстані п'ять метрів. То ес три Laser видає тисячу вісімсот одинадцять люксів, тобто чотири люкса різниці. А ця видає тисячу, це ця, це ю шість, тисячу сімсот п'ятдесят чотири люкса. То всі інші видають набагато-набагато менше, тисячу триста, Це ю вісім, матричні взагалі не світять оці дальнє світло. ю сім лазер тисяча двісті, ю дев'ять лазер тисяча триста. Тому кому потрібне дальнє світло, то ось лінза ес три лазер, AMS U вісім і ю шість. Це по AMS. По DriveX це у нас Amateru, а також Infolight A два Pro. І наступна лінза, це, можна сказати, вже класика серед bi-led лінз. Це от в даному випадку AMS A сім. Раніше вона називалась зет сім, а ще раніше вона називалась Aozoom A сім плюс, а також у неї є аналог, це Sunvie A вісім Pro. Тому ця лінза теж вже перевірена неоднократно, має широке світло, але воно не зовсім рівномірне. Зараз показую. І так, знову лінза Infolight C один і класика AMS A сім Original. Бачите, у нас пляма така, як оця калюжа заморожена, тому що на вулиці мінус чотири. Так і оце світло. Його називають плямою. Це з одного боку мінус, з одного боку плюс. Кому потрібна рівномірність, то є попередні лінзи, які я показував. Кому потрібно, щоб випалювало дорогу, то ось це. Багато людей якби жалілися, що нема ширини на цих лінзах, але це тільки за що того, що у нас пересвіт оцією плямою. Тобто, якщо ми закриємо, наприклад, от один чіп верхній, то у нас рівномірність з'являється. От я верхній чіп відкриваю, у нас оця пляма з'являється, тобто додаткова яскравість. Комусь це плюс, комусь це мінус. Так, ось у нас Infolight C один, AMS A сім Original. Тобто, бачите, ширина у нас яка. От порівнюємо з цією лінзою. Ну, ширина з боку перед бампером приблизно однакова. Ось тут внизу у нас, не знаю, не видно, чи видно, не, не знаю, теж нормально. Колір, ну, плюс-мінус однаковий. Тобто п'ять з половиною тисяч кельвінів.
Ось така у нас лінза AMS A сім Original. Тобто, кому потрібно світло, лінза теж нормально коштує, достатньо компактна. Я ж кажу, роки два чи три я її ставив, всі були задоволені, але не хватало ширини в кінці. Тобто між галочками у нас темнота. Якщо ось ця от заповнює досить нормально, то ця буквально чуть в сторону вже темнота. Я її позиціонував, цю лінзу, як лінза для міста. Тобто ця не трасова лінза. Хоча багато хто їздить і по трасі з цією лінзою у мене, якби люди задоволені. Переходимо до наступної лінзи. І наступна лінза — це лінзочка AMS U два. Огляд у мене є вже на каналі докладний. Ось такий тут лев намальований. Чому ця лінза? Ця лінза, вона під гайку йде. Тобто у нас є такий хвостовик, і, наприклад, фари, як у мене був Ford Transit, там аж четвертий, можна було не пиляти відбивачі там отвір, а просто було прикрутити цю лінзу. Мінуси у неї є певні, але зараз ми побачимо все це, як світе на дорозі. Так, знову розпочинаємо ми з лінзи Infolight C один і лінза Infolight U два під гаєчку. Теж у нас достатньо синя світлотіньова межа, але вона трошки більш розмазана, ніж на лінзах Infolight A два Pro, DriveX Amateru або AMS U шість. Біле світло, широке. Плюси цієї лінзи — це досить непогана яскравість. Це одна із найпотужніших лінз під гайку. Тобто вона по рівню максимальної освітленості навіть пересвічує AMS A сім. Але у нас тут от ширина ось така півколом іде. Наприклад, ось оця лінза вже буде підсвічувати трошки веселіше збоку. Світло більш холодне, ніж на лінзі Infolight C один. Я думаю, це помітно. Не знаю, як на відео. Ну, у неї такий аж фіолетовий трохи відтінок. Але світло рівномірне. Тобто ніяких плям, пересвітів, калюж, нічого такого немає. Але світло трошки більш холодне. Кому потрібна потужна лінза під гайку, це ваш якби варіант. Ось таке у нас світло. Infolight C один, AMS U два. Infolight C один, AMS U два.
Остання лінза у сьогоднішньому огляді — це лінза від компанії DriveX F один S. Топчик у їхньому каталозі. В принципі, я їх уже достатньо багато поставив. Лінза одночіпова. У неї слабеньке дальнє світло, можна сказати, його тут немає. Ці лінзи я собі поставив на автомобіль. В принципі, машина для міста, я задоволений. Переходимо на вулицю. І так, лінза Infolight C один, лінза DriveX F один S. Infolight C один і лінза DriveX F один S. Як ви можете бачити, у нас широка гарна пляма на лінзі DriveX F один S. Вона рівномірно заповнює двір, гарна ширина, але більш тонка світлотіньова межа у нас, синєва невеличка, але помірна, але немає ніякої фіолетової і червоної, помаранчевої і жовтої лінії. У нас просто тоненька синя лінія. От вона заповнює всю стінку і чітко відрізає світло від темряви. Ця лінза більш холодним у нас світить, Infolight C один. Але треба пам'ятати, що DriveX F один S коштує дорожче. Як можете бачити, колір реально відрізняється. Зараз я зроблю, щоб нікого там не засліпити. Спробуємо ось на цій зеленій плиті це зробити, але погано тут видно. Краще будемо світити на дорогу. Я робив вже докладний огляд літом чи коли там на цю лінзу F один S, S T M один DriveX. Тому кому цікаво більш докладно, подивіться. У нас сьогодні огляд оцієї лінзи Infolight C один. Рівномірно, непогано вона світить. За свої гроші я вважаю, що нормальна абсолютно лінза. Ось такий у нас вийшов огляд на новиночку від компанії Infolight. Я сподіваюся, він вам сподобався, тому що я старався, не дивлячись на холодну морозну погоду. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, до нових відео. Слава Україні! Всім пока!